З вами Славік, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо вчитися, як зробити поворот ручкою. Ось так. Для цього нам потрібна сама ручка і резинка. Тягуємо резинку на середній палець указательний і великий, потім ось так ручку робимо. Потім заматуємо отак великий палець, держимо ручку, потім відпускаємо. І у нас виходить е, переворот. Якщо у вас не вдається, то робіть це десять разів, як я це робив. Е, на цьому все. Це відео було, як ми робили сальто ручкою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Наша ціль — це сто, сто підписників. І всім до побачення!